Літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, стрітення, а, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, поклонивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. А, стрітення, а, стрітення. Місяць березень сміявся, він за війми злякався, ясне сонце.
У нас у неділю був незвичайний день, було велике свято, коли зима зустрічалася з весною. І саме в той день наші бабусі, дідусі, татусі і мами святкували свято Стрітення. Про Стрітення ходило дуже багато різних легенд, казок. І ось послухайте одну. Одного разу красуня весна з віночком барвистих квітів у зеленій сукні на білому коні заїхала на околицю села. Зустріла її непривітна стара зима та й почала її лаяти. Весна злізла з свого коня та й каже: "Уже час панувати мені, а тобі пора вирушати в дорогу". "Яку ще дорогу? Я буду панувати. Весь час буде тільки зима". Та ні. Вони так почали сваритися і галасувати, і чим більше вони сперечалися, тим довше їхня суперечка затягувалась. І ось тоді вони вирішили мірятись силами. Хто переможе, той і до кінця місяця буде правити. Якщо зима переможе, то буде ще довго холодно. А якщо весна, то прийде до нас тепло. А ще, малятка, у кожній хаті запалювали ось такі свічки.
Весна.
І називалися ці свічки громовиця. Давайте і я запалю цю свічечку.
Давай.
Ось моя громовиця засяяла вогником. І при цьому я кажу ось такі слова. Стрітенську свічку громовицю я запалила, і все на світі прокидається, оживає, а до нас тепло повертає. Прокидається ведмідь у барлозі, звірі та птахи в лісі. Я поставлю нашу свічечку, нехай вона горить, а ми з вами продовжуємо. Зима
Мене досталь розважали, ми взимку Новий рік зустрічали. Ялинки були ігри, жарти, сміх, та ще й катали з гірок снігових.
прийшла.
Прийшла пора зимі на північ повертатись, і хоче вона з нами попрощатись, малює Стрітення на прощання, свято зимове останнє.
Молодці! Давайте ми зараз скажемо слова і покличемо нашу весноньку. Голосно. Не мети, не мети, зимоньку снігами, а прийди ти до нас, веснонька, з піснями.
Це сніжок!
Та це ж такі звуки взимку.
Чую, а що це? Ви хочете мене прогнати? Ні, я хочу бути цілий рік.
Та ну, зимонько, ми тебе дуже любимо, ми тебе дуже цінуємо. Дітки, а ви хочете, щоб зима панувала цілий рік?
Ні.
А ну голосно їй про це скажіть.
Ні.
А чому це?
Ні.
Зимою сніжок.
Ви два дня.
Два дні?
Зимою, зим, зимою сніжок, і Новий рік, і веселощі.
Так, так.
Ми за це тобі дуже, зимонько, вдячні. Але ж все-таки ми хочемо весноньку.
А ви вмієте гратися?
Да.
Дітки, ми вміємо.
Так?
Да.
Так. Пограємося з зимонькою.
Да.
Пограємося.
Переносимо, переносимо, переносимо. Молоденько, давай.
Тому що сьогодні стрітення.
Та ні, ви щось переплутали. Ось мої красуні ялиночки. А де це мої іграшки? Дітки, ви не бачили мої іграшки? Потрібно ялинку украсити.
Ні. Ні.
Не бачили?
Ні. Ні.
І що робити?
Ні.
Ой, напевно, в дорогу вирушати, зимонько, тому що Новий рік вже пройшов, свято Миколая вже пройшло, снігу вже зовсім мало лишилося, тому що сонечко повернуло до
Ні. Весно, весно, весняночко, прийди до нас, подоляночко, прийди до нас теплом зігрій, а ти, сонечко, світи яскрій.
Красуня наша весна.
А ось і я, весна красна, де не ступлю, сонце сяє, все навколо оживає. Я пробуджую від сну нашу землю чарівну.
Хо-хо-хо! Хто це? Ану геть, іди звідси! Іди геть, дітки, скажіть, що ми вирішили, що постійно буде цілий рік тільки зима.
Ні.
Ні?
Ні.
Зимонько, тобі час вже йти. Вже скінчились новорічні свята, снігу нема, сонечка на дворі багато.
А ви вмієте ще гратися?
Та послухайте, не Так, почали.
Я так хочу.
Перша!
Одна квіточка є, друга квіточка.
Домовлялися, набираємо, набираємо.
Ой, яка гарна в нас квіткова полянка.
Давай, давай, Віталій. Давай, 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 швиденько збираємо, збираємо.
Що таке шукаєш? Ось воно.
На.
Перша весна!
Давай, давай. Фіол.
Швиденько, дітки!
Ось,
На, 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 Міша. Да-да-да.
Ми перемогли!
Ой, які молодці.
Молодчина, я весна.
Молодці. І швиденько, швиденько побігли на свої місця. Швиденько на свої місця. Завжди були дружні і чемно одна одну змінювали. Давайте, наші дітки, Заспіває для вас пісеньку і попрощається з тобою, зимонько.
Звичайно. Зиму проводжаємо.
Весну зустрічаємо, друзі, не сваріться, швидко помиріться. Ми заплещемо долоні, ви танцюйте на поволі, виставляйте каблучок, буде дружній наш танок. Весноньку вітаємо, радості співаємо, зиму не журися, діткам посміхнися, затанцюйте дні завзято, а ми зиму ми любимо, її не забудемо. Дякуємо за сніжок, що порадував діток. Наш танок такий чудовий, у дитячім дружнім колі. Стрітення до нас прийшло, дітям радість принесло.
Весна до діточок ласкаво руки простягла, аж тут не втрималась зима і танцювати почала. Плиг-скок, плиг-скок, догори стрибаємо, раз, два, раз, два, трішки присідаємо, туп-туп, туп-туп, разом покрутились, хлоп, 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 весело вклонились.
Пружинка. Покрутились. Поплескали.
По колу один за одним.
Радіють діточки весні, і зиму жаль їм відпускать, тому у коло стали всі і дружно стали танцювать. Плиг-скок, плиг-скок, догори стрибаємо, раз, два, раз, два, трішки присідаємо, туп, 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 разом покрутились, хлоп, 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 весело вклонились.
Пружинка. Покрутились. Покрутились. Ми танцювали з вами, співали, погрались, але час мені вирушати далі. До нових зустрічей, до побачення!
До побачення, зимонько, до побачення. Гарний урожай. А ще малята веснонька нам щось принесла. Дуже швидко повертаються птахи із теплих країв, тому що буде тепло у нас. І наша веснонька сьогодні вам принесла печиво, дуже смачне, весняне у формі пташечки. А за це ми заспіваємо її чудову весняночку. Тому беремося всі за ручки.
Навесні, навесні,
Сонечко проснеться навесні, навесні, Дітка.
Посміхнеться, ой-я-я, ой-я-я, дітка посміхнеться, ой-я-я, ой-я-я, Посміхнеться.
Дітка. Калачик. Навесні, навесні пташки прилітають, навесні, навесні голосно співають. Ці-цвірінь,
Ці-цвірінь, голосно співають, ці-цвірінь, ці-цвірінь, голосно співають.
Човник. Навесні, навесні квіти розквітають, діти разом гуртом весну зустрічають. Ой, ля-ля, весну зустрічають, весну зустрічають.
Стрітення, стрітення.
Покажи пташечку.
Зима з літом зустрічає.